Слава Ісусу!
Слава Йому!
Е, моя тема називається «Прагнення досконалості в особистому духовному зростанні». Як вчора хтось сказав, пишучи цю проповідь, я сам каюся, каюся по декілька разів. І знаєте, я е, колись задавався такими питаннями, чому ж великі люди, авторитетні люди падають? Чому в нашому житті бувають духовні падіння? І здавалося б, ті люди, які мають вплив на других людей, які повинні бути взірцем для других, вони піддаються якимсь спокусам і просто падають. І знаєте, іноді нам здається, що те, що осу... не, не осуджують люди, те не осуджує Бог. І доходить до такого, що нам вже всім ми нуждаємося в тому, щоб про нас люди думали добре. І нам важлива думка людей. І доходить до того, що е, думка людей становиться для нас голосом Божим. Коли ми бачимо, що люди на нас нормально дивляться, коли ми бачимо, що люди вважають нас духовними, то ми думаємо, що Бог так само на нас дивиться. І якщо людина не осуджує щось в нас, то значить все добре. Але е, я хочу донести таку думку, що іноді ми е, перед людьми можемо казатися духовними, іноді ми перед людьми можемо е, казатися е, правильними, але перед Богом ми зовсім інші. І які ж стандарти чистоти та святості Бог чекає від нас? Я хотів би зачитати Ефесянам четвертий розділ і тринадцятий вірш. Там пишуться такі слова. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Праця Духа Святого в нас, в нашому серці, через церкву, через людей, через проповідників, праця Духа Святого довести нас до досконалості, довести нас до повноти у Христі. Бог хоче, щоб ми були досконалими, тому що Господь досконалий. І, але перебуваючи у суспільстві, у нас з'являється така тенденція бути безперечним. Що це означає? Це означає, коли я, коли я все роблю для того, щоб люди на мене подивилися і зрозуміли, що в мене все добре. Я навіть готовий боротися з якимись проявленнями гріха, щоб люди цього не бачили. Я можу займати якийсь статус, і для мене це важливо, щоб люди про мене добре думали. І ми боремося з гріхом до тих пір, коли в глазах людей ми становимося Нормальними. Більш-менш духовними, можна так сказати. І на цьому зостанавлюємося. І я хотів би проілюструвати одну ситуацію. Це було у домі фарисея. Ісус проповідував, і фарисей його запрошує до себе на обід. І у них був звичай, що перед їжею їм потрібно вмити свої руки. І я просто уявляю, стоять там, не знаю, водоноси, все, все зроблено для того, щоб омивали руки. І у фарисеїв там, ну, вони чітко знали, як умивати руки, там спеціальний ритуал повинен бути. Ісус заходить до нього в гості і просто проходить через ці водоноси, не миючи руки. І я просто уявляю собі лице фарисея, як він дивився на нього. Можливо, можливо, він дивувався, чому такий вчитель не, не робив то, що е, говорили канони тої церкви. А можливо, він е, казав, от ти і попався, і ми зараз з тобою подискутуємо, тому що він був фарисеєм. Але Ісус це зробив навмисно, щоб щось донести і показати. І Він далі починає викривати всю сутність фарисеїв. І Луки, одинадцятий розділ, чи сорок четвертий вірш, говорить Ісус такі слова. «Горе вам, фарисеї, бо ви як гроби непомітні. Люди ж ходять по них і не знають того». У фарисеїв в їхній культурі, в їхніх традиціях, якщо ти доторкаєшся до гробу, ти становишся нечистим, ти становишся скверним, і тому потрібно тобі очищатися. І Бог порівнює фарисеїв як з цими гробами, яких не видно. Можливо, вони все зроблять для того, щоб показатися перед людьми добрими. Але оця нечистота, яка в них внутрі, вони її скривають. І Бог каже, що люди ходять по них, люди з ними спілкуються, але не розуміють того, що в них внутрі зовсім нечистота і непотрібні речі. І проблема таких людей, що коли я стикаюся з спокусою, з якимсь гріхом, я не думаю, не думаю такими думками, що Богу це не подобається, або ще щось. Я думаю, я починаю вести торгівлю з гріхом. Я думаю, а чи можна це, чи не можна? І я думаю, наскільки далеко я можу зайти в цей гріх і зоставатися в своєму статусі добрими перед людьми. Наскільки я можу далеко зайти в гріху і все одно казатися перед людьми духовним. І ми, така людина більше боїться проявлення гріха, чим само, самого гріха. Вона леліє, леліє десь там внутрі себе, пригріває цей гріх, але проявлення боїться, тому що це заважає його статусу.
І, можливо, можливо, ми сьогодні, як той фарисей, знаємо чітко, як умити свої руки перед людьми, але не знаємо, як омити своє серце. І результат такого життя – це просто вакуум в серці, пустота, стінка перед Богом. Можна зайти в церкву, стати на коліна, дивитися, що всі, що всі моляться, але ти відкриваєш очі, дивишся на всіх і розумієш, що в тебе з Богом щось не те. І коли в твоє життя приходить якась проблема, у тебе немає сили молитися. Ти просиш, ти всіх попросиш помолитися, але щоб самому стати на коліна, з вірою помолитися до Бога, в тебе це просто не вийде, бо не буде цього дерзновіння. І тому нам треба йти до досконалості. Я хочу згадати Іова. Які слова він сказав? Він каже: я поклав умову з моїми очима. Хтось може сказати: Іов, навіщо ти це говориш? Навіщо ти так живеш? Це, це занадто. Суспільство може не осуждати це. Але Іов дбав не просто про свій статус. Він дбав про своє серце. Він дбав, яка його сутність перед Богом. І він робив те, що від нього чекає Господь. Е, я не кажу, що ми е, можемо стати досконалими в цьому житті. Ми досконалими станемо, е, коли зустрінемося з Ісусом Христом і буде преображення. Але, е, як сказав Йоганн Гьоте таку цитату, свідомість своєї недосконалості веде до досконалості. Якщо ми розуміємо, ми не зостанавлюємося на тому, що люди про мене добре думають і все вже. Можна, можна мені опустити руки, трошки, трішки віддихнути. Ні. Ми не зостанавлюємося на цьому. Ми йдемо, ми усвідомлюємо, що ще є що міняти. Не проявлення гріха, а твої думки, на що ти дивишся. Оце міняти і йти до досконалості. І така людина, такі люди, як Іов, у момент спокуси вони не задають, не ведуть діалог з гріхом. Вони розуміють, це Богу не подобається. Я цього не буду робити. Я не маю права це робити просто. Він розуміє, що від нього це хоче Господь. І в результаті у нього буде радість. В результаті у нього буде сила і дерзновіння перед Богом, вставати на коліна, молитися за свою сім'ю, молитися за когось і допомагати іншим. І висновок такий, який я хотів би сказати. Не зостанавлюємося на тому, щоб бути хорошими просто перед людьми. Щоб показатися перед людьми, умити свої руки, все зробити для того, щоб люди про нас добре подумали. Ми всі поїдемо на місіонерські станції. Бог нас підняв на якусь висоту, люди на нас будуть дивитися. І важливо не те, в якому ти статусі в церкві. Важливо те, в якому ти статусі в Ісусі Христі і перед Богом. Дбай про це, про своє серце. Перш за все, своє серце. І Послухай, Господь тебе спас. Господь вмив тебе своєю кров'ю. І якщо ти його любиш, чи готовий ти сьогодні для нього змінюватися? Можливо, ти переживаєш якісь спокуси в своєму житті. Диявол сьогодні хоче все зробити, щоб ти впав, хоче все зробити, щоб ти просто був скаліченим і лежав в грязюці. Я хочу, щоб ми перевірили сьогодні своє серце. Яка в мене позиція в своєму, в моєму житті? Чи, чи я просто хочу бути цукеркою в очах людей? Чи я хочу бути чистим перед Богом? Чи мені важлива моя сутність? Чи я борюся з гріхом, а не з проявленнями гріха? І я хочу сказати, веди цю боротьбу. Якщо ти бачиш, що є така проблема в твоєму житті, то схились на коліна, розкажи це все Богу і почни вести цю боротьбу. Боротьбу з гріхом. Не просто за свій статус, а боротьбу іменно з гріхом. І тоді наше життя буде благословенне. Тоді у нас буде сила допомагати іншим, і Бог буде з нами задоволений. Амінь.
Амінь.